Львів на воді. Так сентиментально українці-заробітчани відгукуються про Венецію, чи не найчарівніше місто Італії. Діаспора з України тут невелика, втім ті українці, яких вдалося зустріти нашим журналістам, кажуть, Венеція часто нагадує їм про Львів. Про подібне та відмінне між містом Лева та містом у Лагуні далі.
Ми у Венеції, звичайно, у водному трамвайчику. Його називають вапоретто, рухається не так швидко, двадцять кілометрів на годину. Ось там видніються перші будинки Венеції. І відчуття захоплює, що ти дійсно у місті на воді. Музиканти просто неба. Перше, що так нагадує про Львів. Венеція ж не Венеція, якщо на вулицях не звучить акордеон. Та мелодійно лунають тут не лише знамениті акорди.
Я лінгвіст по освіті, я навчилася розпізнавати вже навіть ну, діалект якийсь такий наш львівський.
У невеличкому магазинчику із галантереєю львів'янка Наталя Каленюк працює лише півроку. Нашу українську на вузеньких венеційських вуличках вчула за мить, тож одразу покликала до себе в крамничку. У Венецію переселилася із чоловіком, який раніше працював в Італії. Адаптувалася швидко, бо деякі венеційські звички такі ж, як і львівські.
З чого день починається? З кави. З кави, з круасаном. Вони, коли питаються, як справи, вони переважно питаються, що ти їв. Не тільки венеційці, а взагалом італійці. Для них їжа – це важливо, це ритуал.
Та про рідний Львів у Венеції нагадує не лише запашна кава.
Маленькі вузенькі вулички, бруківочка, багато людей, але чомусь вони не спішать. Вони розглядають вітрини, у Львові більше трошки руху.
Більше руху, а от підприємливості менше. Вигадливі венеціанці добре дбають про міську і власну кишеню. Щоб лише в'їхати в місто, турист має заплатити десять євро. Тут громадський транспорт майже у сімдесят разів дорожчий, ніж у Львові. Квиток на водний трамвай коштує сім євро. Знамениті ж гондоли узагалі сто євро за півгодини катання. На дешеві сувеніри найпопулярніша венеційська маска коштує від п'яти аж до двох сотень євро. Утім, навіть такі кусючі ціни не лякають мільйонів туристів, що їдуть насолодитися венеціанськими мелодіями. Аліна Брода, Юрій Щербатий, Огляд дня, телеканал ЗІК.